Всім привіт! Ви на каналі Байки, я Максим Лозовський. Сьогодні розбираємо тему тюнінгу підвіски BETA Xtrainer. Підвіска BETA Xtrainer суттєво відрізняється від тієї, що встановлена на її старших братах, таких як RR300, RR350 та сімейство моделей Racing. Які самі плюси у підвіски BETA Xtrainer? По-перше, вона легка, зменшена в розмірі і повністю відповідає всієї архітектури байку. Ця підвіска м'яка, вона класно справляється з триальними та технічними секціями і не пугає райдера своєю надмірною жорсткістю. Мінуси такої підвіски. Під райдерами вагою більше 80 кг вона досить сильно просідає, та на швидкісних участках мотоцикл почуває себе не дуже впевнено. Вже декілька років я наблюдаю таку картину, коли хлопці купують BETA Xtrainer, пересідаючи будь-то з китайського мотоциклу або з австрійського дорослого мотоциклу, вони починають їхати краще, тому що мотик це дозволяє. Він легкий, маневрений, двигун потужний, тяговитий, вони починають атакувати все більш складні перешкоди, починають пушити і стикаються з тим, що підвіски вже трошечки не вистачає, тому що вона м'яка і розрахована на середню швидкість та тріальні елементи. Отже, що робити, коли ви вже почали навалювати, а мотик Xtrainer це дозволяє, а підвіски вже трошечки стало не вистачати. Тут у нас приходить тема тюнінгу, отже, сьогодні розбираємо цю тему по полочках. Звісно, першим кроком до тюнінгу підвіски є підбір пружин під свою вагу. Всім райдерам, які важчі за 75 кг, ми радимо придбати комплект пружин під свою вагу. Він завжди в наявності, наразі це комплект 95-105 кг. Ось така задня пружина, у Xtrainer всього одна передня пружина. Завжди в наявності. Це гарна ідея, завжди поставити пружини під свою вагу. Мотоцикл перестане так сильно просідати, він вийде на свої стандартні показники ходу підвіски. Наприклад, у тренера це 275 мм, да, і якщо у нас райдер важкий, то він її прожимає навіть наполовину, то і більше, а повинен прожимати всього на третину. І тим самим важчий райдер на м'якій підвісці скрадає половину ходу всієї системи підвісок. Комплект таких пружин завжди в наявності та коштує в нас 210 євро. Дякую, що дивитесь цей контент. Будь ласка, поставте лайки, підпишіться на наш канал, це нас мотивує знімати далі. Також, якщо у вас є цікаві теми, які ви хочете запропонувати для подальшого відео, будь ласка, напишіть це в коментарях, ми обов'язково розглянемо це і знімемо наступний ролик вже під вашу тему. Коли пружини підібрано, Все обслужено і мотик почав правильно працювати, вже можна рухатись далі і підбирати більш глибокий тюнінг. Давайте розберемо тепер тему заднього амортизатора. Опцій по тюнінгу заднього амортизатора BETA Xtrainer небагато, але все ж таки вони є. І почнемо їх розбирати. І перше — це придбати повністю новий амортизатор з каталогу Beta Racing. Цей амортизатор, він збільшеного діаметру, він на 52 мм у порівнянні з стандартним амортизатором, в якого труба 42 мм. Також в нього є додаткове регулювання по стисканню, це швидке стискання та повільне стискання, і по традиції в нього є регулювання відскоку. У стандартного амортизатора BETA Xtrainer є тільки швидке стискання. Така опція буде коштувати 920 євро. Наступна опція – це замінити повністю зборку поршня, шимстека на іншу тюнінгову від стороннього виробника. Наприклад, у нас є ось такий комплект K-Tech. В нього входить повністю новий поршень з новою архітектурою, новою побудовою. В нього біметалевий ободок, а в оригіналі це полімер, і в нього повністю новий шимстек з новими настройками, які настроєні на більш комфортну їзду та більш чітку роботу амортизатора, який після встановлення такого комплекту буде більш чітко та точно відробляти всі нерівності дорожнього покриття. Вартість такого комплекту 140 євро. Переходимо до тюнінгу вилки. У BETA Xtrainer по вилці теж опцій не так багато, але все ж таки вони є і вони досить суттєво відрізняються одна від іншої. І перша опція – це повна заміна вилки. В каталозі Beta Racing у нас є такий лот, як повна заміна передньої вилки Xtrainer. Туди входить нова вилка ZF з закритими картриджами на 48 мм. Вона має регулювання компресії та відскоку на обох перах. Це спортивна гоночна вилка. Таку вилку використовують гоночні команди, які ганяються на BETA Xtrainer. Вартість такої опції 1540 євро. В принципі, як для спортивної вилки на закритих картриджах, досить нормальний прайс. Така модифікація комплексно закриває питання по передку Xtrainer. Ця вилка на 48 мм більш жорстка, з закритими картриджами, з повним набором функціональних регулювань. Наступна опція, також з бета-каталогу Racing, це замінити картридж в одному пері вилки Xtrainer. Хочу відмітити, що вилка Xtrainer побудована таким чином, що в одному пері в нас тільки пружина, а в іншому пері в нас амортизатор. І цей амортизатор в стандарті на BETA Xtrainer, він має регулювання тільки по відскоку, по компресії в нього регулювань немає. Отже, цей картридж, він називається К9, Він повністю заміняє внутрішності вилки там, де у нас амортизатор. Він додає нам регулювання відскоку та регулювання компресії. Також там перероблені клапани. І, як заявляє каталог, він покращує точність керування мотоциклом, комфорт керування та відробку маленьких і великих перешкод на трасі. Вартість такої опції 435 євро. І третя опція – заміна гідравлічної частини на нову тюнінговану від компанії Keitech. Наприклад, ось такий наборчик у нас є. Що в нього входить? В нього входить повністю новий поршень, покращений для компресії, з біметалевим слайдером, з новим шимстеком, повністю новий поршень для регулювання відбою, який працює на відбой, також з біметалевим слайдером і новим шимстеком. І таким чином до нашої стандартної вилки додається регулювання відскоку та компресії. Отже, в нас тепер буде повноцінна вилка з двома регулюваннями, які ми можемо окремо настраювати та регулювати. Вартість такої опції 450 євро. Майже дорівнює предыдущій опції із заміною картриджу. Перший мотоцикл ми вже обладнали тюнінгом від компанії Keitech. Ми встановили пружини під вагу райдера, обслужили вилку та амортизатор та встановили в задній амортизатор комплект з нового поршня, а в передню вилку комплект з повної заміни гідравлічних систем. Отже, у нас в передній вилці тепер є два регулювання компресії та відскоку. Перші враження позитивні, задній амортизатор більш точно читає маленький рельєф та плавно відробляє всі нерівності. І в передній вілці у нас тепер дві окремі регульовки, які ми можемо підстраювати під трек та під потреби райдера, наприклад, під переїзд великих або середніх колод, або під їзду по камінню. Слідкуйте за нашими оновленнями, підписуйтесь на нас в Інстаграм. В сторіс ми обов'язково розкажемо свої враження від цієї підвіски, та клієнт поділиться своїми враженнями теж. І підпишись на наш канал, якщо ти ще не підписався, та постав лайк цьому відео. В наступному випуску ми розберемо підвіску Beta RR 300 та RR 350 і розкажемо про тюнінг та нюанси з цією підвіскою. Всім пока!